Друзі, ви знаєте, я вирішила ще одне відео зняти з приводу сингоніумів. Ось я вже начеренкувала Red Spot. Я вже деякі посадила, Yellow Pink я посадила, зараз буду показувати. І ви знаєте, горшки я не хочу тримати на підвіконні пусті горшки з корінням, з пеньками. Я їх повикидала і буду викидати пеньки, ну, на що вони мені будуть займати? От чесно, надоїли. Тому все, що я перевкорінюю, буде молоденьке. Оці ось, бачите, в них воздушне коріння. І я їх оці всі, оці череночки посаджу в один маленький горщик. От, разом з вами. І буде пишний, дай Боже, кущик гарний. Тоді я, ось гляньте, яка верхівка сама гарна, сама найкраща. Ось вона буде отак по центру. Засиплю ґрунтом і нехай ростуть нові рослини, а пеньки я не хочу. Ось так зараз і расамінак також ось. Його дуже легко, вони такі от хрупкі, бачите, раз, все, оцей пагон, він мені не потрібний, я його викидаю. Так, це на мусорку. Не хочу, поки дочекаєшся, а цей ось буду вирощувати заново. Так, ґрунт у мене закінчився, але добре, що я була у квітковому магазині, то купила. І зараз намішаю з перлітом. Чим більше перліта, тим менше шансів їх залить. Ну, я зараз чаще їх засушую. Думаю, ось молочний конфеті також, мабуть, я переукоріню, але пеньок цей <laughs> я не викину. Мабуть, єдиний пеньок, який я оставлю. А їх оцих два ось відросточка я буду садити разом в один стаканчик. Так, ось так. Вони дуже легко, бачите, одламуються. І отак от я їх і посаджу. Так, у квітковій крамниці я вам показувала, який субстрат. Ось з додаванням кокосового волокна, такий торфяний, універсальний. І перліт обикновений. Ось зараз я намішаю. У мене ще один такий пакет є, і ще один пакет, а ось сипеться перліту. Ну, ось так мішаю ґрунт. Бачите, скільки перліта вийшло? Півтори пачки я засипала. Отакий рихленький, трошки вологий.
Все значно, ага, вже порвала перчатку. Значно подорожчало, дивіться, 61 гривня флорин цей субстрат. Таких цін я не пам'ятаю. <laughs> Раніше все було, ой, не так давно. <laughs> Набагато дешевше. Ну, що маємо, то маємо. Ось так. Бачите, який рихлий став одразу. Так, ну що, набираємо. <laughs> Все дуже легко. Все дуже легко, але показую я не те, що треба. Показую отак, щоб вам надо, щоб видно було. Однією рукою не дуже то удобно. Ще й лівою зараз знімаю. Ось так. Так, це молочний конфеті. Одразу два. По-хорошому їх, звісно, треба ставити в тепличку, але я цього робити не буду. Великої теплички в мене немає. В пакети, це, щоб пакети на підвіконні знову стояли, я не хочу. Якось вкоріняться. Можливо, зараз і не сезон, але сингоніуми то такі, що я вважаю, повкорінюються. Друзі, зрізала ось і пеньок, бачите, викину. Викину, знаєте чому? Неон Арл. Тому що, ну, дуже повільно ростущий. Ось два череночки, я їх також, бачите, також буду саджати зараз в один оцей стаканчик. І нехай, може, хоч трішечки буде більш такий кустистий, а це викину. Не буду чекати, от чесно, надоїло роками сидіти, оце поки надумаю, є дуже повільно ростущі. Тому вони ціняться, ну, дорожче вони ціняться. Але в кого є терпіння чекати, хоча, можливо, в якихось інших умовах. Ну, вони іменно деякі сорти в мене і раніше, от вони, навіть коли всі остальні були пишними, гарними кущами, доглянутими, то ці, ну от і Аумнак також він повільно росте, ну, але він гарненький, не знаю, він в мене ще не доростав до пишності ніколи. От і так, як і цей, ніколи пишним він у мене не був. І Регіна Ред також вона дуже пишна ніколи в мене не була. Ну, в общем, оце зараз саджаю і нехай собі укорінюється. Все, а ці пеньки, як кажуть, нафіг з пляжу. Вибачте за вираження, ну так воно і є. Я не хочу чекати з нього якого-то приросту. Ну, мабуть, на сьогодні обновляти більше я нічого не буду. Зараз всі покажу, які Я обновила. Ось і все. Так, ну ось мої друзі переукоріняшки. Неон Arrow. Ось так посаджений. Конфеті молочний. Ось такий кущик получився. Роса Мінак. Я так надіюсь, що вони порозростаються гарними кущами. Ось так. Так, мотлет. Ось такий. Так, хто тут далі? Yellow Pink. Також два черенка переукорінені в один. І куча Red Spot. От куча череночків. І також панда. Панда взагалі такий чудо якесь. Не ростуть, не доглянуті, не хочуть рости навіть. Коли доглядувала більше, давала їм, <laughs> як кажуть. Ото кажуть, знаєте, коли ходиш над ними, танці з бубнами, ходиш біля кожного листочка, вони також не люблять. Ну і коли не обращаєш на них свої уваги, також вони тоді ображаються. Ну, мабуть, підуть в рост. <laughs> Дай Боже. Ось так. Ну і зараз ще покажу філодендрони, якраз із того ж підвіконня. І піду мить вікно, порозставляю, і, мабуть, все буде добре. Дай Бог. Ось що тут в мене ще в контейнері. Це філодендрони, які також в мене не хочуть рости. Ось не хочуть і все. Вони в мене ніколи не були пишними, ні разу вони не розростались. Так, ось цей філодендрон, але я його таки спасла. Такий він ось починає рости потихеньку, він маленький. Назву я не пам'ятаю, якщо чесно. Ось бачите, він буде ще якийсь трошки як мармуровий. Так, він чуть не пропав. Оце новенький листок. Хоч і калічний, ну, є. Так, це Ксанаду, так, о, вспомнила. Отакий Ксанаду. Це він вперше трошечки, бачите як, трошки розрісся. Ось молодий листочок гарненький, гляньте, накупаний. Завжди в нього було дві волосини. Отут терчить, один виростає, три пропадає. Оце вперше, що він трошечки ось такий пишніший.
Так, господи, дай Боже пам'яті. Цей теж, я його вже скільки раз обновляла, а він все одно не хоче в мене Jungle Boogie, от, вроді так. А він не хоче і все. Ну, ось такий. Наростає оця нова копна. Я його обновляю, тому що палка, і все, і він опять отак. Ну, не подобаються мені рослини, які не хочуть рости. Вони в мене ото і стоять чорті де. Так, тут у мене фіалка, тільки що я її також переукорінила, весь ком викинула. Вона дітка у мене вже 300 літ так стоїть діткою. Ніколи не цвіла, не сильно то вона наростала, тому що, ну, не доглянута. І я викинула коріння, також засунула її в свіжий ґрунт. Можливо, піде, можливо, пропаде, не знаю. Ніколи в житті в мене не розростався оцей крестовник Роулі. Ніколи. Він у мене завжди пропадає. Не хочу таких рослин, які просто займають місце. І пеперомії Джиліан. От пеперомії гарненькі, от гляньте, це я їх укоріняла. Такі череночки, гляньте, які у них біленькі листочки гарненькі, гляньте, які молоді. Це з мого куща я позрізала. І це я їх продаю. Гляньте, які хороші вже. Ось такі. Всього по 80 гривень, якщо хтось хоче, будь ласка. Так, ну це і все на сьогодні. А, оце в мосі тільки що викинула листок, але там бульба. Можливо, вона не загніє і виросте нова. Це алоказія шкура дракона. Вона у мене також, господи, один листочок виросте, пропаде, виросте, пропаде. Не знаю. Ой, завалила. В общем, алоказії в мене також не дуже то так розростаються гарно. Ну, це такі новини. Трошечки я їх підтримала, підмарафетила, як кажуть, да? Покупала, когось пообновляла. Ну, так. Друзі, ну, все. Мирного неба вам, до побачення.